Кривець творить популярна професія у своє надання послуг населенню. Цю професію можна з певністю назвати однією з найдавніших та найпопулярніших на даний момент професій. Професія кривець була як тоді популярна, так і зараз. Своє надання послуг краси у світі або одежі. Я обрала саме професію картя, бо завжди хочу одягатися бути у тренді та знати нинішню моду. Мені дуже подобається сама по собі професія кривет через те, що я можу бути сучасною, популярна та значна. Ті, що повернуться, і ті, що прийдуть, кого згадають, кого тут приймуть, кому віддячили, кого не забули, хто носить як шрами, ламане минуле, всі, хто набув, і всі, хто втратив, Всі, хто питав, у тебе поради, всі, хто просив, у тебе пробачення, всі мають значення, всі мають значення, зночі лишається небо темне, іде війна, виростають діти, і любиш їх, тому що крім тебе, їх тут ніхто не буде любити, сонце здіймається вище і вище, ранішні відблиски на металі, і те, що тримало тебе раніше, буде тримати тебе надалі. Той, хто мовчить, той, хто говорить, простір над нами високий і хворий. Простір не має лишатись тривожним. Любов це те, що сталося з кожним. Згадай всіх тих, що тебе просили, всіх тих, кому говорив, до побачення, всіх хто давав. І радості сили, хто, хто має для, для тебе вагу е і значення, згадайся тих, кому нині тяжко для кого час зупинився, як серце зробив перед виходом останню за. На відміну від чиє або дизайну, кавець може зробити повністю весь свій, починаючи з дизайну, та іскізок закінчуючи тим, щоб википити бляшку або за або пуговиці для дизайну. Все це на навіки нам далі жити цією Україною. Вночі лишається небо, темне іде війна. Виростають діти, і любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити. Ранкова збивка теплого серця, нічного неба, неба дерево рити наше наше повітряна.